Мої вітання, любі підписники. І взагалі, хто зайшов подивитись наше відео згаряча, може підписатися, ставити коментарі, що думає по поводу. А у нас на розборі ось таке реле. І ми будемо дивитись, як його розбирати лучше. Так, складається він з пластика. Вон, пластик такий хороший, но по поводу кусачок він не поддасться легко. Так що без всякого труда, о, ми вже виняли нечаянно, ось був ось такий на міді розйом. Так, далі що то? Він був біля самої стінки, ми його пошкодили. Так що, і бачите, бачимо другий також срібло. Срібло, срібло. Взагалі, я думав, золото має бути в таких релешках, але, на жаль. Що ви думаєте по поводу цього? Так, сказав бідняк. Так що тут ось такі от два срібних, даже три срібних. Два на міді. І один, можна сказати, що можна його достати буде без міді. Ну і що тут ще є у нас? Звичайно, є мідь, до якої ми добратися чогось не можемо. Але знявши цю кришку, ми доберемося до неї. Ось. Маленький, але більше клопоту, як кажуть. Все, і там мідь, ще в рулон міді, бачите, такі невеличкі. Так що думайте, розбирати чи не розбирати. Ось такі от. Таке срібло, і ось там є ще трохи міді, я розберу. Пишіть, що ви хочете, щоб я вам розібрав, я розберу.